Гучно! Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музика, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, білий вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця, квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері до доні вірність і красу дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, білий вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця, квіти, вічна ця земля. Гучно! А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, білий вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця, квіти, вічна ця земля. Вічна ця земля. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте.
Листі хмари до зірок, з димаря пливе димок. У плиті Бабуся Ганка випікає колобок, ліс петляє край ліска, кличе в гості вовка. Сірий зайчик і задіра те цикають колобка. Тусилися край стола, кличуть люду пів села, мовчать бабі. Спекла, так налезти спекла. А хитенький колобок розгрібав в печі лазок та й пригадує снизину через луки та ялок. За гола через ліс, через річку перевіз. Там прославився те поле, на якому вони ліс. Ой, пустіця, кой вернела у лиця, мовить, все зійшлися гості, тільки вас не вистача. Хто туди всіда добра? Кличу в гості вас пора, діти, птахи і звірята, всі посів за стіл збира. Обізничу свої думки, а студісти стемнилості та й попусу розділити казку справду дупів.